Шановні друзі, шановні підписники, доброго дня! Сьогодні маємо одинадцяте червня двадцять третього року. Хочу зробити коротенький огляд камінопечі в цьому будинку. І починаємо з димаря. Ось перший димар коричневий, це наш, ми його встановили. А другий отой з флюгером, то сусідський. Ми не ставимо флюгери. Перша причина через те, що ось дивіться, коли вітер дує, він починає повертатись і починає скрипіти. По металу передається до топки, і це все дуже гарно чути. По-друге, дим, який зацепляється за що-небудь по дорозі, він починає конденсувати і капає на метал, на дах оцей конденсат і з'їдає краску. Потім за рік вона злізе і ваш дах поржавіє. Тобто всю полосу прийдеться міняти. Тому ми робимо відкритий димар і спокійно дим ні за що не зацепляється, вилітає, ніякого конденсату, все нормально і нічого не скрипить. Йдемо далі, подивимося на цікавий варіант камінопечі в цьому будинку. Так, продовжуємо зйомочку. Ось камінопічка стоїть, топочка стоїть Invicta, француз, тобто двойне лице. Ось це у нас зал, кухня. Е, сюди повернута камінопіч лицем своїм. Е, тут стоїть духовочка на цю сторону. Ось так виглядає. Тепер е, так захотів власник в пройомі поставити таку камінопічку з духовочкою. Давайте почнемо з духовки. Деякі зміни ми внесли. По-перше, додали е, на цій рамці один сантиметр, щоб коли на облицювання стане, ця рамка, яка на духовці, і рамка, яка буде на топці, вони були однаковими. Е, пояснюю оцю різницю. Е, для чого це зроблено? Може бути один сантиметр облицювання, може бути два, може бути три сантиметри. Там підрізається ця кришка, ось ця нержавіючої сталі, і сідає духовочка нижче туди і повністю притуляється до облицювання. То ви не лякайтеся, в кого така ситуація, чого вона так далеко випирає. Вона зроблена з розрахунку на різне облицювання. Ми зараз не знаємо, яке буде облицювання.
Коли прийде час, підріжеться, все буде гарно. Далі йдемо. Відкриваємо духовочку. Деякі зміни на, на фасаді. Ви бачите, нема тут ніяких більше у нас зазорів для подачі повітря. Стало більше вікно. І ми зробили ось тут таку річ ще. Зробили тут двойне дно. Так як люди, які готують їжу, кажуть, що пригорає, бо стає прямо на дно туди. І ми зробили двойне дно, і це вставиться туди всередину. Ось таким чином. І е, можна буде готувати їду, вона не буде пригорати, якщо там горщики ставити. Наступне, чого ми це зробили, двойне дно, коли температура йде, оце вигинається, і деякі горщики нерівно стоять, потім, ну, якось, ну, вроді як і не дуже добре. То ми зробили це двойне дно, щоб воно вже було рівним, все, що ви туди поставите. Так, це що касається духовки. Всередині вона облицьовується тим же матеріалом, що і буде облицьовуватись камінопічка. Так, йдемо далі. Ось у нас колись планувалась тут, я так розумію, літня тераса. Зараз вона вже буде не літньою, а можна буде і взимку тут бути, все засклят. Тут зроблять двері або пройом. А ось наша камінопічка, яка буде видно і на цю сторону. І на цю сторону. Е, дуже все просто, таке ж саме лице. Ось і звідси можна підкинути дрова. І з тої сторони, як вам сподобається. Е, обслуговування ми зробили на цю сторону і поставили решітку на прямий ток, бо тут немає примусового повітря. Сюди не подалось. Сюди просто від самої топки із решітки буде виходити тепле повітря, і тут буде його достатньо, щоб комфортно себе тут почувати. Наступне, що хотілося би, на що хотілося б звернути увагу, це подача повітря у відкос. Ось у нас є такі нержавіючі адаптери. І я коли поїздив по об'єктах, подивився, що люди, ну, не дуже гарно обходять його, іменно цей пройомчик. І ми розробили ось таку рамочку з нержавіючки, покрасили його порошковою покраскою. І тепер воно зможе поставитися сюди отаким чином і закрити всі нерівності, які після гіпсокартона, шпакльовки, покраски можуть бути.
Ось так виглядає, як ми проходимо, коли дерев'яне перекриття. Стоїть гільза проходу, оце є гільза проходу. Всередині в неї засипаний вермікуліт і вставлена утеплена труба, тож в яку всипаний вермикуліт. Ось ми проходимо через коліно, через трійничок і піднімаємося назовні. Ось тут у нас стоїть окапник, сюди може поставитися якась ємність, і отой відкритий наш димар, якщо попадає водичка, воно стече в належне місце. Я вже не раз казав, можна підвести сюди і каналізацію, тридцять другу, п'ятдесяту трубу, і відправити це все в каналізацію. Далі йде забір повітря, і ми поставили його між балками, щоб вже не займати місце, а додатково воно закриється утеплювачем. Стоїть по дорозі глушничок, щоб забрати лишній шум турбінки. Далі стоїть невеличка турбінка у нас на п'ятсот кубів. На ній є температурний датчик, який спрацьовує або відключає турбіну при певній температурі. Далі йде у нас з турбінки в розподільчий короб. І з розподільчого короба вже пішли утеплені рукава в кожну кімнату. Знаходяться ці рукава в приміщенні. Після того зверху буде ставитись утеплення, і вони не будуть нахолодати на горищі.